Усім доброго часу доби. Мене звати Марта Приріз, і у цьому відео ми поговоримо про те, як себе підтримувати тим, хто навчає інших. Це вебінар для вчителів, вчительок, викладачів і викладачок. І запис цього відео є частиною проєкту «Ініціатива академічної доброчесності та якості освіти Academic I Q». І сьогодні, насправді, ми будемо говорити про кілька різних ідей, але давайте для початку розберемося з тим, що я розумію, що викладачі і вчителі – це люди дуже зайняті, і вам, напевне, важливо мати якісь інструменти, які дуже прості до застосування, тому що, насправді, часу і сил не так багато. Війна стала таким великим марафоном, і, на превеликий жаль, ми не знаємо, коли вона закінчиться, але вже зараз, коли я записую це відео, йде сьомий місяць війни, що означає, що наша психіка вже достатньо виснажена, і у нас, ну, постійна тривога, постійне відчуття такої невизначеності, постійне очікування якоїсь небезпеки. Тому нам справді дуже важливі прості, зрозумілі і такі, знаєте, справді методи, які можуть допомогти. Тому моя ціль не дати якихось супер е, наворочених методів терапії, але справді дати щось просте і дієве. А вчителі і викладачки – це ті люди, які зараз виступають таким великим освітнім фронтом. І я насправді хотіла вам подякувати, тому що викладати і вчителювати в період війни – це неймовірно важко. Це те завдання, до якого вас ніхто не готував. Ви робите це хтось вперше, хтось вже робить це протягом восьми років, так, особливо ті люди, які знаходилися в областях України, що перебували в зоні бойових дій. Так, Донецька, Луганська область, Автономна Республіка Крим. І я дуже хочу вам подякувати за вашу роботу і сказати, що це неймовірно важко і це неймовірно важливо, тому що те, що ви зараз робите, ви не просто передаєте знання. Великою мірою ви передаєте сенси і ви передаєте добрі ідеї, які можуть допомогти молодим людям, власне, продовжувати своє життя, ставати спеціалістами, ставати хорошими громадянами і громадянками і просто в якийсь спосіб проживати цю війну. Тобто ви виступаєте таким фронтом, опорою і носіями, і носійками сенсів, за що я вам дуже дякую. Це непросто. Що ми знаємо про вплив тривалого стресу на наше ментальне здоров'я? Ну, по-перше, ми знаємо, що війна – це найбільший рівень стресу, який можуть переживати люди. І, власне, війна носить такий тривалий характер, тому ми говоримо про такий постійний тривалий стрес. Ми точно знаємо, що коли люди проходять через тривалий стрес, у них збільшується загроза розвитку депресії, тривожних розладів або підвищеної тривожності.
Деякі люди не можуть впоратися зі стресом і починають вдаватися до різного роду залежностей, наприклад, гральні ігри, наркотики, алкоголь, а, медичні залежності, так, коли людина, наприклад, самовільно призначає собі певні ліки, самовільно збільшує, зменшує дози, і з часом це може привести до того, що людина залежна від певного медикаменту і вже не може без нього обходитись. Також на фоні стресу часто розвиваються проблеми зі сном. Нам важко заснути, або ми навпаки не можемо переживати цю реальність, не можемо знаходитися в ній, і тоді ми вибираємо спати надмірно довго, ховатися в снах, аби не думати, не читати новин, не стикатися з жахливими речами, які відбуваються. Також велика частина людей відзначає, що у них з'являється хронічний біль, біль, який не знімається жодними медикаментами, біль, який не можна пояснити якимись іншими причинами, крім стресу, і напруга в м'язах, так, коли ми, наприклад, не можемо а, до кінця розслабитися, ми не можемо, наприклад, в якийсь певний спосіб а, відчувати певні частини свого тіла, тому що ми постійно в напрузі, ми ніби постійно готові до того, щоб оборонятись, ми постійно готові до того, щоб захищатися, і, власне, наше тіло знаходиться в такому дуже-дуже-дуже напруженому і а, такому зібраному стані. І, звичайно, це все, ну, неймовірно просто проживати, тому, на жаль, тривалий стрес і війна, вони залишають певні сліди на нашій психіці, але ми істоти дуже резильєнтні, ми дуже стресоопірні, і людина – це така істота, яка насправді може навчатися, і теж ми можемо дуже добре давати опір стресу. Але для цього нам в пригоді можуть стати певні, власне, такі навички. І дуже важливо для початку, перед тим, як перейти до конкретних технік, зрозуміти, що дбати про себе зараз – це не егоїзм, так? Тому що в українській культурі насправді є така думка, що коли ми дбаємо про себе, то це може сприйматися як те, що ми надмірно фокусуємося на собі, або ми якісь такі дуже егоїстичні, або ми дуже егоцентровані. Але в умовах війни насправді турбота про себе стає необхідністю, тому що коли ми маємо можливість подбати про себе, тільки тоді у нас є можливості, ресурси, енергія подбати про інших, навчати інших, так, передавати сенси і знання. По суті, якщо ми про себе подбаємо, то ми запускаємо такий ланцюжок, що ми можемо подбати ще про інших кількох людей. І ті люди можуть подбати ще про когось. І таким чином ми можемо прожити війну, пройти цей нелегкий період і, власне, якось себе реалізовувати.
Тому найперше, перед тим, як ми почнемо говорити про будь-які техніки, спробуємо тримати в голові цю думку, що зараз, коли я дбаю про себе, зараз, коли я себе підтримую, це є необхідність, це є та річ, яку я мушу робити, щоб продовжувати виконувати свої професійні обов'язки добре і якісно. Як і будь-яка навичка, доброта до себе, підтримка себе і також а, турбування про себе – це є дорога. І будь-яка дорога до нових навичок, вона складається з маленьких кроків, але нам дуже важливо, щоб ці маленькі кроки, вони були регулярними, вони були підйомними для нас, тобто такими, що ми можемо робити, і такими, які нам не ускладнюють життя, і вони мають бути послідовними. Іншими словами, нам дуже важливо справді робити ці маленькі кроки щодня або в будь-який момент, коли у нас з'являється можливість. Дуже важливе нагадування нам усім те, що підтримка себе та турбота про себе – це навички. А якщо це навички, то це є речі, які ми можемо виховувати в собі, плекати, розвивати. Ніхто не народжується з умінням про себе подбати, і ніхто не народжується з умінням себе підтримувати. Це та річ, якій ми можемо вчитися. Більше того, це та навичка, якій може навчитися будь-яка людина. Тому дуже важливо, щоб ми з вами розуміли знову оцю концепцію дороги. І де би ви не були на цій дорозі турботи про себе, чи ви на самому початку і ви взагалі не знаєте, як про себе подбати, чи, може, ви вже достатньо добре про себе дбаєте, але вам бракує, можливо, якихось певних ще ідей, так. Це не має значення, важливо, що це дорога, і ми будемо вчитися йти цією дорогою, напевне, до останнього дня нашого життя. Тому просто пам'ятайте, що ця навичка, вона постійно формується, ми її постійно можемо плекати, і це така добрий, добрий такий процес. Це ніколи не про «я вже вмію про себе подбати» і крапка. Окей, перша техніка, яку я хочу вам запропонувати, вона нам допоможе опинитися тут і зараз, і а, вона дуже важлива в моменти, коли у нас відбувається мисленнєва жуйка. Мисленнєва жуйка – це коли відбувається багато подій, або, наприклад, ми починаємо дуже сильно тривожитися, і наш мозок починає підкидати нам дуже-дуже-дуже багато різних думок. І, власне, ми починаємо думати про щось одне, далі у нас з'являється сто, двісті, триста нових думок, і ми вже ніби і не тут в якійсь, ну, ми, наприклад, перевіряли зошити, так, і ми вже не перевіряємо зошити, ми вже думаємо ці думки. Ця техніка допоможе нам повернутися тут і зараз до того, що ми робимо. Вона допоможе нам здобути опору в собі, тому що ми будемо опиратися на власне тіло і на тілесні відчуття, а тіло – це наша перша і е, перша опора і опора, яка завжди з нами. У нас завжди з нами ця опора.
І також е, ця техніка допоможе нам якби заземлитися, так, трохи заспокоїтися і бути в більшій згоді з собою. Отже, ця техніка має кілька дуже простих кроків. Крок номер один – сфокусуватися на відчуттях в нижній частині нашого тіла, це наші ноги. Спробувати поставити їх стопами на підлогу і подумати, як мені, що я відчуваю, чи в мене там килим, чи мені холодно, чи тепло, як взагалі відчуваються мої ноги, мої стопи. Після цього нам важливо звернути увагу на верхню частину тіла. Для цього ми пробуємо потягнутися або зробити якісь певні такі рухи, якось активізувати нашу спину, так, наші руки. І ми знову ж таки питаємо себе, як почуваються мої руки, як почувається моя спина. І для того, щоб ми зрозуміли, як вони почуваються, ми, власне, і мусимо якось потягнутися, розімнутися і так далі. Отже, зараз ми повністю ніби активізували наше тіло, зрозуміли, що воно з нами завдяки цим двом крокам, і зрозуміли, що ми присутні тут і зараз. Але наступний крок цієї техніки кидання якоря – це, власне, дозволити собі озирнутися навколо і назвати п'ять речей, які я бачу. Чому це важливо? Коли ми спочатку якби зосередилися на власному тілі, а потім ми запитуємо, що я бачу, ми, ми допомагаємо собі повернутися тут і зараз. З цієї мисленнєвої жуйки, з тривожних думок ми повертаємося в цей момент, і в цьому моменті ми вже якби в згоді з нашим тілом, ми вже розуміємо, що у нас є ця тілесна опора. Отже, ми дивимося навколо і ми описуємо п'ять предметів собі. Наприклад, я кажу, що я зараз бачу коробку, я бачу ліжко, я бачу шафу, я бачу двері і я бачу лампу. Так, і якщо ви відчуваєте, що після цього кроку ви все ще десь в такому тумані перебуваєте, бо ваші думки все ще якби присутні і ви не тут і не зараз, то ви можете ще запитати себе, що я зараз чую, і спробувати так прислухатись. То теж, якщо би я зараз зробила цю техніку, я би сказала, що я чую а, звуки сусідньої квартири, там хтось говорить, і я чую звуки машин на трасі, бо у мене відкрите вікно, так? І це такий би був останній крок. Чому ця техніка називається кидання якоря? Тому що ми використовуємо у ній дуже таку цікаву метафору. Коли у нас є корабель, і цей корабель, він потрапляє у шторм. Ми не можемо відмінити шторм, правда? Навіть коли нам дуже сильно хочеться, ми не можемо сказати: окей, шторм припинися, тому що від цього нічого не зміниться. Але що ми можемо зробити, щоб зберегти корабель? Ми не хочемо, щоб він загинув, розбився і так далі. Ми можемо кинути якір.
І тоді якір, він так якби пришвартує цей корабель, і цей корабель не буде кидати в сторони, в сторону, його не буде коливати, він не розіб'ється, він просто буде якби прив'язаний до одного місця, прикутий до якоїсь одної точки. І таким чином ми можемо зберегти корабель, навіть якщо навколо буде відбуватися шторм. Те саме ми робимо цією технікою. Ми, на жаль, не можемо припинити війну, ми не можемо раптом опинитися в іншій реальності, але що ми можемо? Ми можемо допомогти собі якби пришвартуватися в теперішньому моменті, опираючись на свої опори, на тіло, опираючись на те, що у нас є свідомість, і ми можемо просканувати дійсність, назвати собі п'ять предметів і сказати, що ми чуємо. І таким чином це допоможе нам не бути емоційно розбалансованими, не бути розхитаними. Це нас навпаки зафіксує в теперішньому моменті і подарує більше відчуття підтримки, самопідтримки і більше відчуття опори. Отже, повторю ще раз кроки. Сфокусуватися на нижній частині вашого тіла, сфокусуватися на верхній частині вашого тіла, руки, спина, голова і так далі. Оглянутися навколо і запитати себе, які п'ять речей я бачу, і після цього, якщо цього недостатньо, запитати себе, які звуки я чую. Це техніка з науково обґрунтованої психотерапії, яка називається терапія прийняття і відповідальності. І це одна з п'яти технік, яку в усьому світі використовують для людей, які перебувають в кризі, екстремальних подіях або переживають дуже сильний стрес. Також дуже важливо сказати, що ця техніка, вона дуже проста, але її неможливо зробити занадто багато разів. Тому якщо ви хочете навчитися її практикувати і щоб вона була корисною, є два дуже важливих кроки. Перший. Вам важливо починати практикувати цю техніку, коли ви плюс-мінус в такому більш спокійному емоційному стані. Тоді для вашого мозку буде простіше запам'ятати ці кроки. Тому що якщо ви будете робити цю техніку вперше, коли вам дуже-дуже-дуже погано, ви не зможете сфокусуватися на ній і ви не зможете відчути цей результат. Тому спробуйте робити її в ті дні, коли вам бодай трохи краще або бодай не так спок... не так тривожно, не так депресивно. І друга річ, як і будь-яка техніка, для того, щоб вона почала працювати, нам важливо її повторювати, нам важливо її практикувати. Тому я рекомендую вам спробувати її робити щодня. Реально на практиці ця техніка займає від сорока секунд до двох хвилин. Тому, якщо ви захочете її робити, то спробуйте виділити на це від сорока секунд до двох хвилин кожного дня. Зробіть це протягом хоча б трьох-чотирьох днів і подивіться, як воно вам йде. Якщо вона вам заходить добре, то продовжуйте. Якщо ні, то в світі є ще багато-багато інших технік, і ви можете знайти та, яка вам буде більш пасувати.
Окей. Далі є така штука, як письмові практики. І в психотерапії я дуже люблю давати людям саме письмові завдання, тому що коли ми пишемо, ми формуємо таку звичку, як уважність до себе, уважність до своїх емоцій, уважність до того, що ми робимо і яке життя ми живемо. Я пропоную для вас створити собі такі два списки на кожен день. І ви будете писати просто згори день і дату, наприклад, понеділок, а, я не знаю, двадцяте число. І далі ви пишете відповідь на запитання, що мені сьогодні вдалося, так, що я сьогодні зробив або зробила, що мені вдалося добре. І ви пишете це просто списком. Там провела урок, або, наприклад, написала гарну статтю, або провела час з моїми дітьми. Але є дуже важливе друге запитання, що я зробив або зробила сьогодні для себе. По-перше, дуже важливо це питання собі задавати, тому що е, коли ми ставимо собі це запитання, ми розуміємо, що ми фокусуємося на тому, як ми, ми фокусуємося на тому, що ми можемо для себе в принципі робити. Тобто ми привертаємо увагу, що це нормально дбати про себе. А по-друге, дуже часто люди вже роблять якісь добрі речі для себе, але часто цього не зауважують. Тому е, я вас дуже прошу справді так відповідати на ці два запитання, і я вас дуже прошу е, подумати про ті речі, які ви вже робите для себе. Тому що, наприклад, є люди, які а, лягають спати вчасно, так, і це їхній спосіб подбати про себе. Є люди, які намагаються їсти здорову їжу, і це вже спосіб подбати про себе. Або, наприклад, можливо, ви читаєте якісь книжки, які не пов'язані з роботою, але вони вас заспокоюють, якісь художні книжки, так? І це теж може бути вашим способом подбати про себе. Тому, коли ви будете писати це завдання, мені насправді дуже важливо, щоб ви помічали, що ви вже робите, і якщо вам здається, що це недостатньо, тоді пробували, пробували робити щось ще. Пам'ятайте про те, що секретна, секретна функція цього завдання – це навіть якщо ви нічого не робите для себе наразі, то коли ви будете кожного дня дивитись, що у вас є ці два запитання, і, наприклад, в другому з них, що я сьогодні зробила для себе, у вас буде порожньо два-три дні, то, скоріш за все, ви почнете задумуватись про те, що було би непогано щось для себе зробити. Можливо, я виділю собі п'ять хвилин на кидання якоря. Так, можливо, я виділю собі п'ять хвилин на те, щоб включити якусь медитацію на Ютубі. Або я, наприклад, виділю собі десять хвилин, щоб подзвонити до своєї мами, бо це те, що для мене важливо, так? Тобто це вас буде стимулювати з одного боку постійно перевіряти, як багато чи не багато ви для себе робите, що ви взагалі для себе робите. З іншого боку, це буде формувати таку звичку уважності до себе, і у випадку, якщо там буде порожньо або недостатньо тих справ для себе, а, тої турботи для себе, то ви будете мати більше бажання і більшу ясність, що було б гарно зробити ще щось.
Тут дуже важливо нагадати кілька ідей. Коли ми починаємо запроваджувати нові навички, а турбота про себе – це є навичкою, яку ми плекаємо протягом всього життя, то дуже важливо робити небагато, але регулярно. Так? Кожного дня робити якийсь малесенький крочок. Навіть якщо це займає дві-три хвилини, ця турбота про себе, це вже рахується, це вже окей, це супер, це більше, ніж нічого. Друге – це, власне, послідовність, тому що будь-яка послідовність – це, власне, ключ до формування нової звички або навички. Тому, будь ласка, коли ви думаєте, о, я сьогодні, можливо, не зроблю щось для себе, а зроблю в суботу, бо це буде вихідний, і зроблю щось велике, то найкраще, якщо ви зробите щось кожен день, але не велике, ніж будете, власне, чекати до суботи, до якогось іншого дня, бо можна таким чином дуже-дуже часто відкладати і так і не розвивати турботи про себе. Також дуже важливо не нехтувати тим, що ви можете зробити для себе тут і зараз. Іноді турбота, для, е, турбота про себе – це встати і випити води, а не чекати так ще три години за комп'ютером. Тому навіть крихітні речі, вони можуть мати таку велику-велику е, різницю в нашому житті, вони можуть творити такі великі зміни. Окей. Є ще одна дуже гарна техніка, яку я часто практикую з людьми в терапії. Це щоденник вдячності. І насправді в умовах війни ця вдячність, вона може нам служити як такий спосіб а, стресостійкості, спосіб а, бути відважними і мудрими, спосіб допомагати собі проживати важкі події. А як виглядає щоденник вдячності, ви можете в зошиті або на телефоні чи на комп'ютері відповідати собі кожного дня на одне і те саме запитання. За що я вдячна або вдячний сьогодні собі, іншим і світу. Як ви можете побачити, на першому місці тут стоїть фраза «собі», тому що часто у нашій культурі ми, знову ж таки, готові дякувати всім, кому завгодно, обставинам, людям, але не собі. Але нам так справді дуже важливо теж привласнювати власні досягнення і бути вдячними собі. І як виглядають щоденники вдячності, це може бути просто список, так? Наприклад, за те, що я сьогодні закінчила а, робити плани уроків, за те, що сьогодні я провела час з рідними, за те, що сьогодні мені вдалося стриматися, коли я дуже сильно хотіла з кимось посваритись і так далі. Так і це можуть бути якісь такі повноцінні речення, це дуже залежить від вас. Я вас надихаю і мотивую відповідати на всі три частини запитання і писати, за що ми вдячні собі, за що ми вдячні іншим людям і за що ми вдячні світу.
А можливо, зараз вам видасться, що практикувати техніку щоденник вдячності в умовах війни – це трошки нелогічно або неефективно, то давайте подивимося, що відбувається з нами, коли ми є вдячними. Ну, найперше, в світі проводилося купа досліджень про те, як вдячність впливає на людей. І що ми знаємо на сто відсотків, це те, що вдячність робить нас більш щасливими, вона покращує наші стосунки з іншими, і вона допомагає нам подолати пригніченість та депресію, суїцидальні думки, що, в принципі, як ми вже говорили, так, є такими потенційними результатами тривалого стресу. То вдячність, вона нейтралізовує їх у багатьох випадках, вона допомагає нам долати пригніченість, долати депресію, долати суїцидальні думки. А також вдячність позитивно впливає на нашу самооцінку. Але ми знаємо ще щось, що було дослідження психіатра Крістіна Франсіса, і він довів, що практикування вдячності змінює наш мозок на біологічному рівні. Це позитивно впливає на наш мозок, і воно, ця практика вдячності, вона стимулює вироблення допаміну та серотоніну. Це гормони, і ці гормони миттєво покращують наш настрій. Тому, як ми можемо побачити, з цієї простої техніки, з цього одного запитання, насправді можуть відбуватися дуже-дуже різні зміни, і біологічні, і зміни в настрої, і зміни в наших стосунках з іншими людьми. Тому, можливо, це справді вартує спробувати. Окей, остання річ, про яку я хочу сьогодні поговорити, це те, що насправді у нас є така теорія, яка називається Big Babies або Великі немовлята. Про що нам говорить ця теорія? Що коли в людей інтенсивні емоції або стрес, то вони перетворюються на великих немовлят. Тобто для них працюють всі ті самі речі, які працюють для немовлят, коли немовлята плачуть, або в них ріжуться зуби, або вони не можуть заснути. А для немовлят працюють насправді сенсорні речі, не інтелектуальні якісь, а суто сенсорні, це ті, які пов'язані з органами чуття, так? Тобто звуки, обійми, доторки, смаки, запахи, візуальні якісь картинки і так далі. Тому нам дуже важливо в моменти, коли нам погано, подбати про себе не на інтелектуальному рівні, не на дорослому рівні, а на такому сенсорному рівні, тому що ми всі в стресі стаємо схожими, схожими на великих немовлят. Ось є приклади, які задіють наші сенсори. Це, наприклад, пити гарячі напої, прогулятися, погладити домашню тваринку, обійматися з кимось, включити собі спокійну музику, запалити свічку, накритися м'яким покривалом та посидіти так кілька хвилин, переглянути легке відео або фільм, або, наприклад, прочитати книжку, яка має захопливий сюжет. Але це має бути не професійна література, бо тоді це буде інтелектуальна активність і воно нам не знизить стрес, а це має бути щось, що вас просто захоплює. Ну, наприклад, я завжди люблю почитати художні книжки, а з якимись супер такими цікавими сюжетами, які не пов'язані з психотерапією, і це допомагає насправді так відновитися.
Це може бути з'їсти щось смачне або зготувати щось нове і будь-які інші варіанти, які приходять вам в голову. Як ви можете помітити, всі ці варіанти, вони пов'язані з сенсорами, як я вже згадувала, так? Це або щось, що пов'язано з візуальними речами, наприклад, прогулятися, або з такими доторками, це погладити домашню тваринку, обійматися, або зі звуками, це музика, це відео або фільм, а, або, наприклад, це може бути пов'язано зі смаками, це з'їсти щось смачне, так, а, і так далі. Або пити гарячі напої, зробити гарячий шоколад і так далі. Тобто дуже важливо, щоб ви пам'ятали, що в моменти стресу для нас спрацьовують дуже прості речі, і вони не мають бути інтелектуально навантажені, тому що якщо ми починаємо робити щось дуже розумне, воно не позбавляє нас стресу, воно лише навпаки ніби залишає нас наодинці з нашими переживаннями, і ми ще зверху довантажуємо собі ці інтелектуальні речі. Я дуже сподіваюся, що певні ідеї, всі або деякі з цього відео були вам корисними. Будь ласка, пам'ятайте про те, що ми всі різні, і це лише ідеї і добрі підказки. Якщо вони для вас працюють, це супер. Коли ж ні, то ми можемо шукати те, що для нас працює. Я ще раз дуже дякую вам за вашу роботу. Ви робите неймовірно важливу річ зараз під час війни, навчаючи інших, передаючи їм знання і сенси, поєднуючи людей, особливо молодих людей, так, які ще доволі таки дезорієнтовані в світі, який швидко змінюється. Тому дякую вам за вашу роботу. І я нагадую, що це відео стало можливим завдяки підтримці Посольства США в Україні в рамках проєкту «Ініціатива академічної доброчесності та якості освіти Academic I Q», що здійснюється Американськими радами з міжнародної освіти. Я була дуже рада бути тут з вами. Будьмо, будьмо українцями і українками, будьмо сильними, Україна обов'язково переможе. До нових зустрічей і почуємось.